Понад 7 мільярдів гривень боргу від населення і надважка ремонтна кампанія. Комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» опинилося у скрутному становищі. На сьогодні обсяги ремонтних робіт у десятки разів перевищують мирний регламент, а фінансування тримається виключно на підтримці міського бюджету та закордонних кредитах. Натомість основне джерело фінансування підприємства – оплата від споживачів.
На третьому році війни харків'яни опинилися в різних складних життєвих ситуаціях. Когось повністю зруйновано житло, когось частково, хтось вимушений був виїхати і мешкає за межами міста, хтось залишився в місті Харкові. Але є одна така не зовсім гарна тенденція. Дуже багато споживачів не хочуть оплачувати послуги, які надає підприємство з постачання теплової енергії та гарячої води, в силу різних об'єктивних чи суб'єктивних причин.
Тепло не можна відключати навіть за борги, але самі борги можна стягувати або добровільно, або примусово через суд. Крім того, 6 травня цього року набрав чинності закон, згідно з яким банки можуть блокувати рахунки.
Ми вимушені прийти до такої, можливо, не зовсім популярної міри, як подача в суд. І хочу наголосити на тому, що це не просто слова і те, що ми там направляємо в СМС-повідомлення про те, що готуються позови до суду, то вони дійсно готуються. Краще вести діалог, ми завжди готові йти на зустріч. Якщо людина веде діалог, то ми, звичайно, в кожному окремому випадку будемо приймати рішення, звичайно, на користь людини.
Якщо ж боржник не йде на контакт, у комунальників іншого виходу немає, як спиратися на закон. Тільки за 2023 рік і перше півріччя 2024-го на користь підприємства було винесено понад 10 тисяч судових рішень на загальну суму 560 мільйонів гривень.
Що стосується, уже коли рішення винесено, то вплинути на його хід ми вже практично не можемо. Там уже все, боржник виявлений, судом прийнято відповідне рішення і вже туди вступають в силу і в дію виконавці, які виконують свою роботу відповідно до їхнього законодавства. Тому абсолютно можливе блокування рахунків, і арешт майна, автомобілів, земельних ділянок.
Підприємство теж має зобов'язання сплатити за спожитий газ, електроенергію, матеріали для ремонтно-будівельних робіт та зарплатню працівникам, які мають лізти у траншеї, міняти труби попри обстріли і сигнали тривоги. Головний ресурс – час. І його дуже мало, тільки поки сонце високо, хоч і на вулиці плюс 40. Для того, щоб місто пережило зиму протягом короткого літа, теплоенергетикам потрібно зробити неможливе – повністю децентралізувати систему опалення мегаполіса, яка будувалася 90 років. Це питання виживання міста в умовах війни. Городянам зі свого боку потрібно лише вчасно сплатити рахунок.